Так, бажаю здоров'я. Бачите, з бальдоном сітку нам надо. А раз надо сітка, то у всіх фронтових селах, містах і містечках є все, все, що ти хочеш. І даже більше.
Весь безкоштовний виїзний маркет.
<laughs> Да.
Сільпо.
Зайдеш і хавчик, і вода є. Ладно, сьогодні не за це. Казацтво. А щоб не було там не зради, не перемоги, то по ситуації вона виглядає наступним. А ну-ка. Сейчас я так шляпу цю поставлю. Отстань, блядь, скотина ти. Короче, да. Оце село. Тут сьогодні підари на розв'язочку заскочили на мотоциклетах. Ну їх поїбошили. Ну це таке, розвідка боєм, це вже не перший раз. Тобто, виходить, що ця сторона е, намагається пролізти із північного, південного флангу, да? Тут ніхера не виходить, там щось повзуть по посадкам, СПшки, блядь, таке говномутство. По центру Покрови Мирнограда. Там, блядь, лізуть і, ну, до хіра лізе, але там стоять козаки, блядь, дебелі, які вже дуже давно на цьому секторі, поэтому поки що у них не обломиться і, я думаю, не обломиться, да? Більш складна ситуація по північному флангу. Там, блін, із-за того, що було сконцентровано а, велика кількість сил і засобів підарів, да, в тому числі і бронетехніки, то вони там намагаються, ну, прорватися. А, дуже складна ситуація в Великій Новосілці. Ну, там процес прийняття військового рішення, він має точно бути не такий, як у нас із часів Бахмута він е, відбувається. І тут я не можу не согласитися, я, коротше, завжди критикую Мар'яну Безуглу, ну іноді вона каже розумні речі, поэтому тут я з нею повністю згоден. По самим військовим. Військове керівництво, да, це віддзеркалення суспільства. Вони звідки взялися? Вони ж взялися із суспільства, призначає їх військово-політичне керівництво, яке в дев'ятнадцятому році, да, на демократичних виборах вибрали. Але воно абсолютно, це зелено-риговське оце утворення, по суті, реванш антимайдану. Там патріотів, українців не, не спостерігається. Ну, натомість на виборах вибрали, вибрали. І виходить, що це військово-політичне керівництво утворило ставку Верховного Головнокомандуюча на вісімдесят відсотків з людей, які навіть строкової служби не мають. Така сама Рада національної безпеки, очолена випускником Академії Ф С Б Літвіновим, який втік, кинувши <laughs> Свою розвідку, службу зовнішньої розвідки, вкрав десять мільйонів і спетляв. Ну, його назначили. Хто назначив? Ну, у нас всі винуваті, крім президента. Ми ж всі президенти. Виключно всі кадрові призначення на правоохоронні органи, на Збройні Сили України, Міноборони – це прерогатива, відповідальність президента. Нікого іншого. От розказуйте все, що угодно, можете мільйон ботоферм запускати, але дійсність вона така. І тому, козацтво, ситуація у нас на фронті – це віддзеркалення того, що відбувається в тилу. За три роки, за три роки, стільки тренуватися. Раз не спромоглись ви, хлопці, да, наладить В П К, наладить бронетехніку, боєприпаси, обучить особовий склад. Не клонувати сто сорокові, сто п'ятдесяті, сто шістдесяті бригади, а потім говорить, ні, такого немає, а вони на фронті у нас працюють. Ну це бред. А рецепт, е, як і раніше, старі провірені бригаді, де ще є костяки, поповнюють людьми, бойова обкатка на фронті. Те учбові центри, як показує, це шляпа, блін. От е, така вона правда. Стосовно там е, пишете всяку херню, відео, що я в Мирнограді поліцейських сняв, так я їх бачу, ну це не перший раз, і саме цих чотирьох. Ці чотири пацаняги молодих, це є поліцейські, <laughs> але де остальні мусора? Мусоров немає. Є, от бачу я чотирьох поліцейських. Поэтому там Клименко, оті Виговські, вони, ну, повтікали з початку війни, орденами, медалями обвішані і щось там намагаються розказувати суспільству. Всі ви маєте бути на фронті, як вся правоохоронна система, як оці всі заброніровані, нещасні, військова пенсія в першу чергу, мусорка, мусорська, чекістська, прокурорська, інваліди, блін. Прийде весна, будемо сажати. Кого посадили? Посадили топ-корупціонерів із Міноборони. Бля, дивлюся, в тюрмі сидять військові бойові генерали, Рома Червінський, Рома Дудін. А що відбувається, ребята, блядь? У нас що, зазеркалля? Чи це ті, хто не дав у двадцять другому році захопити Україну і повів за собою народ і встав на захист, зараз сидять у в'язниці? Де міський голова Чернігова? Кримінальне провадження. Житомира, аналогічно. Хто команду давав мости не взривати з офісу президента? Аналогічно. Та коротше, це можна до вечора повторювати, друзі. Дійсно, вже пахне виборами. Я вам скажу так, з часів Бахмута спілкуюся з американцями, то є така інформація, я їй, мабуть, довіряю, що будуть введені персональні санкції до п'яти оцих менеджерів офісних, да? І плюс до правоохоронних керівників органів, побачимо, що вони будуть співати, і, можливо, до тієї особи, який привів їх за собою у владу. Ну, скоріш за все, так і буде. Так що, козаки, вибори у нас обов'язково будуть. Наша задача – привести українців-патріотів і ті, хто тут своїми діями Доказав спроможність і здатність, да, керувати країною, хто захищав, а не оці всі шляпи, які повтікали, блядь, в Закарпаття, блядь, у Варшаву, поверталися, блядь, а тепер судять військових. Мусора, прокурори, Д Б Р, більша частина чекістів, блядь, судді, всі спетляли, втекли, а судять військових масово. Це, ну, вообще, що в Україні відбувається? Ну, коротше, мапет-шоу, блядь. Отаких призначення на ключові посади на Міноборони Резнікова, Умєрова, це, блядь, не то, що вони безполезні, це корупціонери, де немає клейма ставить за этот. Ми так війну хочемо виграти, да? Ніхто не хоче її виграти. Всім вигідно, блядь, кроме нас, кроме військових, щоб вона тягнулася двісті п'ятдесят тисяч років, блядь. Але нам, ну, вже три роки на війні, повірте, тут е- видніше набагато, чому там ви з Києва бачите, що відбувається. Тому, казацтво, рецепт перемоги дуже простий. Введення стану війни, обов'язково перевибори, мобілізація правоохоронної системи подбронірованих, забронірованих, митники, податківці, всіх там, блядь, спецучоти, всі, куча всякої, блядь, тієї, що не приймає участі у війні, блін. І не треба мобілізовувати вісімнадцятирічних. У нас куча мусоров по тилу шляється, без толку. Одні зашквари, блядь. То там дітей товчуть, нездатні в школах поставили, нездатні ви там наркотики продають. Мусора білоцерковські продають їхні, блядь, наркотики, да? В чому проблема, да, блядь, от всі свої, хто наказаний? Та щось ми тут медійно, блін. Вбивця Фаріона, то вісімнадцять років поймали. Де знаряддя вчинення злочину? Нема. Не можуть його засудити. Де вбивці, блін, Шеремета? Рифмастер винуват, да, Антоненко? Так Антоненко воюють. Хто Майдан розганяв? Мусора, Беркутня, хто вбивав людей? Хто при Авакову і Пороху розганяв Майдани, мітинги за Стерненко? Мусора. Та ні, казаки, блядь. Собралося стільки, хто знає численність вас на вообще яка? сто двісті тисяч. Клименко, ну це брехун, блядь. Це, ну, він для мене не то що, а це от людина, яка там стоїть нижче нижчого суспільства, да? Для мене, як звичайного військового, блін, коли втік у Львов, перший наказ вийшов, блядь, двадцять восьмого березня двадцять другого року. Чувак, ти де був, блядь? Міністр, блядь, міністрів. Тоже аналогічно Виговський той, блядь. Тепер читаю, блядь, бригадний генерал, оцей, блядь, Максим, охоронець Зеленського. Бригадний генерал, блядь. Ви що, у нас охранники бригадні генерали? Я щось, дурак, думав, що мені треба в окопі посидіти два роки в стрілецькому батальйоні, да, вічно приданому, щоб, блядь, якесь звання, да, там, чи щось там, чи заробити на цій війні. Ні, ніхера, блін, тут достатньо все просто.
Поэтому, козаки. І там, до, до речі, Петя Стоун, тобі окрема подяка, Юля Яцик окрема подяка. От Юля Яцик — це один із депутатів Верховної Ради, яку визиває в мене повагу за свою роботу і за свої дії. Була, я, ну, пізніше розкажу, де і вона була, да, і я вам скажу, що там, блядь, дев'яносто відсотків, блядь, забздять їхати. А вона навіть не думала, поїхала, ну. Плитоноска, до речі, то моя, бо я не, не пишіть на цей. Поэтому, Юля, тобі окремий респект і подяка. Сподіваюсь, що ту справу, яку ти робиш, і вона закінчиться перемогою вашої, як тимчасової слідчої комісії, як Ткачука цього, який незалужний, ніхто не мог його зняти, да, цього корупціонера вонючого, і він буде сидіти у в'язниці. І ви доробите те, що ви робите. А так, казацтво. Завдячуючи, бач, таким людям, як у Верховній Раді, їх одиниці, але вони є. І вони мають бути там. Я нікого не рекламірую, тим більше отих розказую, KYIANYN мусорам продався. Є поліцейські, є мусора. Поліцейських п'ять відсотків, мусоров дев'яносто п'ять відсотків. Нічого не помінялось. Нам козацтво своє робить і обов'язково, як би там не було, ми в цій війні переможемо. Але це буде тільки частина нашої перемоги. Далі буде робота, дуже важка. Все, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.